Что, пойдем поздравим, Вань.
Вон курсант. На жаль, в цьому році обстановка така, що ніяких відпусток не буде, зразу в бой по військовим частинам, по кораблям, в морях виконання, в районах виконання бойових завдань ваше буде хрещення як лейтенантів. Звертаю ще раз увагу на найскоріше опанування посади, правильне прийняти рішення, знайти компроміс і порозуміння з особовим складом, ну, успішне виконання вам бойових завдань. Ми вас віримо всі щиро. Ваш патріотизм, вашу мужність, ви вже це доказали, але треба зараз в бойовій обстановці нам отримати перемогу, зберегти суверенність нашої держави, ну а далі вже будемо рухатися саме повний вперед. Як говорив Павло Степанович Нахімов, у нас немає легких, у нас немає важких шляхів, у нас є один шлях славетний. Слава Україні! Слава! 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 Все добре. З Богом вам!
Першого прибуття.
Я!
Так, где?
Через 15 минут себя
Пойдемте. Там.